Я не можу заробити більше, бо. І ви вже придумали безліч виправдань. Чому не виходить? Але справжня причина не в економіці чи обставинах. Ваша проблема у вас всередині. Ось 4 причини. Перша. Ви боїтесь грошей. Боязнь багатства часто ховається за звичними страхами. Страх бути недостойним, страх змін, страх, що гроші принесуть проблеми. Друге. Ви росли в середовищі, де гроші асоціювалися з чимось поганим. І це заклало у вас установку, що фінансовий успіх – це щось погане. Не потрібно його стремитися, не потрібно його прагнути. Третє. Ви не готові прийняти відповідальність. Щоб заробляти більше, потрібно змінювати свої звички, працювати над собою, перестати шукати причини у світі навколо. І четверте. Ви не вірите у себе. Якщо не вірите, що заслуговуєте на більше, навіть стопроцентні можливості пройдуть повз вас. Ви обираєте залишатися в зоні комфорту, обираєте малі зарплати та сумнівні можливості, тому що так легше. Ваша відсутність сміливості ставить крапку на вашому фінансовому зростанні. Гроші не прийдуть до тих, хто їх боїться, хто не готовий до змін і не вірить у власну цінність. І поки ви не позбудетесь цього обмеження, великий дохід буде лише вашою мрією. Якщо ви готові змінити своє ставлення до грошей, записуйтесь на консультацію. Визначимо ваші обмеження та почнемо рухатись до результату.